Доброго дня! Мене звати Iryna Kolyada, і сьогодні ми запишемо цікаві інтерв'ю з найкращими спікерами нашого заходу. Це не просто спікери, це експерти в своїй галузі медицини, це вузькопрофільні лікарі, і вони сьогодні будуть відповідати на запитання, які, можливо, ви соромитеся їм поставити, або, знаєте, не просто соромитеся, незручно трішечки поставити ці запитання. Наша перша гостя сьогодні – це Анастасія Стасенко. Анастасія Стасенко – це лікарка ЛОР, хірургиня, авторка експертного блогу «Доктор Стася». Ну, ви всі, напевно, її знаєте. І сьогодні лекція Стасі, я можу тебе так називати, тому що ми подруги, ми дуже давно товаришуємо, була просто неймовірна.
Цілком.
Сьогодні ми розмовляли, ти розмовляла, ми слухали про шмарклі без шмарклів. Але я бачила, що тобі ставили деякі запитання, і тебе це так трішечки тригерило. Скажи, будь ласка, яке запитання тебе сьогодні тригернуло максимально швидко, і ти прям завелась як професіонал?
Всім вітання. Відповідаємо одразу на питання. Такий маленький стишок наш вийшов. Питання, яке мене трошечки так піднапрягло, це про краплі, які робляться самостійно. Це складні краплі, це судинозвужувальні краплі, бо це було в лекції, що це не дуже є добрим. І питати знову по накатаному <laughs> те ж саме питання, чуть-чуть мені, звісно, було не дуже комфортно. Бо що? Бо це не є гарними ліками у 2024 році. Ми живемо не в пустелі Сахара, щоб користуватися самодільними ліками.
А давай ми уточнимо, тому що мені здалося по аудиторії, що не всі зрозуміли, що таке самодільний лік.
Угу. В чому соль, да?
Да, в чому сіль, да, питання.
В чому ще проблема <laughs> цього мероприятия?
Так.
Складні краплі – це така мішаніна, придумана у Радянському Союзі, до якої входить, що лікар захоче, то і входить.
Так.
Зазвичай це 3-4 компоненти в нас, мішаються в одну флакончик, і потім це красиво пшикається.
Так.
Серед цих компонентів в нас зазвичай, ну, така стандартна схема, це йде ампула антигістамінного засобу, протиалергічного, тобто, ампула гормонального засобу, назви, варіації можна змінюватись, ампула якогось судинного засобу, ну і якийсь, так, щоб хорошо це все взялось, антисептик.
Так. Так. Так.
Оце все мішається, мішається частіше, власне, з самим пацієнтом в себе вдома.
Ким мішається? Ага, цікаво.
Бо лікар, ну, якщо це, ну, чуть получше, він змішає це сам, цю красоту.
Так.
А рутинно це призначення виглядає просто, як взяли ампулу того, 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 чого ми казати не будемо, треба це все балити.
Угу.
Змішайте його собі там в баночці, або візьміть, це ж моє любиме, візьміть флакончик з-під крапель, які у вас є, вилийте, помийте і залийте туди ті капельки, поболтихайте і заливайте в себе. Так робити не треба.
Чому так роблять?
Я не знаю, <laughs> чесно, чому так роблять.
Добре. <laughs>
Це, ну, знаєте, спадкове наше. Саме лучше, саме красиві, самі полезні, самі умні. Всі у нас були де? Правильно, в Радянському Союзі. Слава Богу, він розпався. І ми побачили світ, новітні рекомендації, нові гарні протестовані препарати, до яких ми маємо доступ, що важливо.
Так. Угу, так.
Тому що коли країна будує навколо себе мур, не лише інформаційний, ідеологічний, нема доступу до адекватної інформації.
Так. Угу.
І умовний професор Пупкін, який має 30 років стажу, придумав лити ці в такі штучки собі, воно там спрацювало, ну, посередньо.
Угу. Так.
Це нежить, нагадую, що це нежить, який без лікування, в принципі, пройде сам. А тут таку красоту йому дали, ну клас!
Ну добре, давай так, щоб було прям чітко і конкретно, які наслідки оцих складних краплів? Так.
Наслідки цих складних крапель – це випалена нефункціонуюча слизова у кращому випадку.
Угу, це ще прям хорошо.
Тобто це light, це, считайте, пропетляли.
Ага.
Тобто ми оцю всю красоту вилили собі в носик, випалили функціональний шар слизової, верхній, котрий нам потрібен просто життєво, бо це бар'єр, це просто, ну, спасіння від всього, від всіх, <laughs> майже всіх вірусних хвороб.
Так. Так. Так.
Ми його випалили, маємо тимчасовий, якби мнімий ефект, що воно подіяло.
Угу. Угу. Так.
Бо, знаєте, нема слизової, немає проблем.
Зрозуміло. Ну да.
От по такому принципу. Тобто, якщо воно спалено, понятне діло, нема чому продукувати слиз.
Угу.
І ми робимо таке, якби, предвзяте мнення, що це спрацювали каплі.
Зрозуміло.
З таким успіхом в нос пхають, і досі є такі <laughs> класні рекомендації, там, тройний одеколон, чистотіл.
Дизель ще не пхають тому.
Блін, певно, дорогий. Чистотіл безкоштовний, понімаєте? Пішов, нарвав, засунув собі, красота.
Зрозуміло.
І потім маємо випалення, це закладається ще на ватках. У дітей ці ватки дуже хорошо летять далі, становляться інородними тілами, сторонніми тілами.
Угу.
В кращому випадку це середній носовий хід, який можна витягнути в лікарні, а в гіршому це можна, ну, надихати собі і потім доставати це в лікарні під наркозом.
Угу. Угу.
Тобто, яка ця <laughs> мораль цієї історії?
Мораль. Мораль. Що треба робити?
Що треба робити? Скоріше, що не треба робити? Не треба пхати в себе ліки, які не предназначені для тих отверстій, <laughs> в яких ви їх пхаєте. Тобто, якщо лікарська форма в нас ампула,
Так. Не заливаємо її в носа, правильно?
то не заливаємо, не відкриваємо.
Зрозуміло.
Ампула в нас існує для чого? Щоб відкрити її, ін'єкційна форма.
Ін'єкція, да. Угу.
Не надо.
Зрозуміло. Уявимо, що, ну, не було такої лікарки, як ти, та, і там 10-річна дитина з мамою.
Боже, це... Угу.
А що їм робити після того, як вони там періодично використовували ось такі складні краплі?
Перше, це одномоментно їх викинути і забути про їх існування.
Так, зробили, чек. Далі.
Чек, дан. Не ходимо до лікаря, котрий призначає краплі, дисклеймер, такі самі краплі, бо це означає, що цей лікар трошечки немножечко відстав від сучасних рекомендацій і не орієнтується в сучасних протоколах лікування, бо складних крапель, як такових, нема в нас в жодному протоколі лікування, навіть в наших місцевих локальних.
Окей. Угу. Угу. Зрозуміло. Угу, зрозуміло.
На секундочку.
Так. Так.
Далі. Ми маємо відновити цю пошкоджену слизову, щоб вона після випалення цього відновилася і почала виконувати свою фізіологічну функцію.
Так.
Це ми робимо, дивлячись вже від того, наскільки ми випалили.
Угу.
Якщо у нас все хорошо і це light був варіант, то ми можемо це провести на звичайних сольових розчинах, бо вони фізіологічні, вони звичні до носа, ця рідина для організму, слизова її сприймає як «сюди йди, моє рідне, тебе я знаю», на відміну від складних крапель.
Угу. Так. Угу.
І починає напитуватися, нормально відновлюватися. На це треба час. Якщо там прям геть все випалено, я не буду казати назви препаратів, щоб ми не напхали знов себе.
Так. Угу.
Є препарати, там гелі закладання, спеціальні мазі можуть бути. Це залежить від ступеня пошкодження.
Угу.
Наша основна задача – це відновити цю випалену слизову.
Моє питання буде наступне дуже коротке, але ж, знаєш, синдром відміни, він такий існує.
Угу. Угу.
Чи правильно я розумію, що цей перший період, коли відміняються складні краплі, їх треба трохи перетерпіти, зрозуміти, що буде не дуже приємно?
Угу.
Це правильно, так?
Саме так, саме так.
Угу.
Дивіться, яка у нас ситуація. Що з складними краплями, що з судинозвужувальними, ситуація приблизно одна і та сама. Вони не нормальні для слизової, вони пошкоджують її. І, звісно, якщо їх забрати одразу, ці всі молекули, ці гормони, ці всі там, вони вкусні для організму.
Угу. Так. Так. Угу.
І якщо їх заливають там, де їм не місце, вони швидко кушать, кушать і просить ще.
Зрозуміло.
І тут по аналогії з, не знаю, можна таке слово казати чи ні, <clears throat> наркоманією, народ сідає на ці всі краплі, тому що воно вкусно.
Можна. Да, ну, ми зрозуміли.
Воно здається, що, ну, як працює синдром відміни?
Угу.
Ти забираєш ці ліки, і мозок, навіть не нос, а мозок провокує, як на алкоголь, як на табак, що і починається вся оця ломка, така як на, так само і на нос.
Так. Угу. Так. Де?
Починається, його треба або перетерпіти довше, ніж 72 години, це не триває.
Угу. Ага, це не 3 місяці там, де.
Це не 3 місяці, упаси Боже.
Угу.
Це просто не дати і дати пройти цей метаболічний шлях по організму цієї молекулі, щоб вона вимилась, і все, нову ми не получаємо, все якось живемо далі.
Зрозуміло.
Все. Це ми робимо одномоментно. Ну, я раджу так робити. Просто викинули і все. Є ще варіант полайтовіше, коли ми поступово, що в складних краплях, що в судинозвужувальних, граємось зі зниженням кількості вприскувань, частоти вприскувань цих крапель, концентрації, розбавляємо їх там сольовим розчином і поступово стушуємось.
Зрозуміло, так. Угу.
Що то, що то, ну, приємного мало, але особисто мені і у практиці з пацієнтами краще працює оця одномоментне обробляння. Переболіло, як з серцем. З глаз долой, з серця вон ті каплі, і все. Отболіло і пройшло, а не оце по чуть-чуть. Сначала мы напишем в WhatsApp, потом мы там ставим блок, все, раз и все.
Зрозуміло. Добре. Ну і не дуже плавненько, але перейду до запитання. Дуже пов'язані між собою.
Конечно.
Значить, ми користувалися судинозвужувальним, наприклад, препаратами, да?
Ага.
І є зараз така нова тенденція, ми все оперуємо. Ми оперуємо, ми робимо операції, якісь там модні ринопластики, а навіть дітям там в 13 років, 10 років.
Угу.
Як ти до цього ставишся? Що це за нове таке віяння стосовно того, що все треба прооперувати, особливо дітям? Я маю на увазі все це по твоїй сфері.
Все це що тут на обличчі росте.
Все, що на обличчі, так.
Значить, тут треба відмежовувати дітей, дорослих, ринопластики, загальні операції на носі, все це все різні.
Так.
Ми не маємо стільки часу, щоб тут це розказати на 3 часа лекцію.
Ми запишемо окремий. Так.
Да. Стосовно операцій. Краща операція – це та, якої не було. Далі, стосовно риносамопластики.
Угу.
В нас дуже часто, ну, ринопластика підрозуміває під собою зміну форми наружного носа, тобто зміна зовнішності, що є пластичною операцією, і дуже, дуже, ну, изначально вона розроблялась, робились методики, як і всі пластичні операції, за здрав'я, тобто на відновлення пошкоджених облич, відновлення, щоб це було все естетично.
Так. Угу. Угу. Так. Угу.
Як і вся пластична хірургія, вона прийшла і мала пік після великих світових війн, де було багато каліцтв, і треба це якось було відправляти.
Угу.
Але в нас же, ну якби, извините, ми ж всі хотім бути кращою версією себе, як казали в одному популярному нині фільмі.
Ну так.
І хочемо, там, знаєте, там, чуть-чуть у мене там, чуть-чуть там горбіночка, а потім там все, і це все підняти, звузити нам ніздрю, туди-сюди.
Горбиночка, та-та-та. Підняти носик, звузити, та.
І потім, оскільки це дуже комерційно, скажімо так, вигідне діло для лікаря, Ми під це діло придумуємо покази.
Угу.
Ну, не ми, не я.
<laughs> Зрозуміло, ми це там.
Я маю це, ну, люди. І звісно, що це можна перекрутити так, що вам ця операція потрібна, щоб краще дихати носом. Але щоб краще дихати носом, вам не потрібно змінювати зовнішній ніс, вам потрібно змінювати структури, котрі внутрішні.
Угу. Внутрішнє. Угу.
Але часто це все продається, знаєте, full пакет.
Угу.
Ми зараз все якраз красиво. І потім це навіть була така сцена, хто дивився, я дивлюся, домогосподарки відчайдушні, і там була сцена, коли впізнали в хірурга за носиком. І вона каже їй: ти ж робила ніс?
Угу.
Вона каже: як ти мене так можеш ображати? Я його не робила. А він каже, що він тебе такий, як от з-під ножа вийшов.
Робиться хірург. Так.
І вона каже: блін, да, я його робила. От, але в мене, додає, в мене була крива перетинка, тому мені робили цю операцію. Тобто, ну, оця маза, перетинки, люди, коні, все в нас мішається, все красиво, це подається.
Угу.
Ми відокремлюємо проблеми естетики, це краще йти в терапію, люди, в терапію. Бо часто, коли я працювала саме на естетичній медицині, була така історія, що ти робиш ніс, ти його там узгоджиш, ти робиш 3D-модель, ти робиш то, робиш сьо.
Угу.
Ти все довольний, через там півроку ця людина приходить і їй треба там на 2 міліметри чуть-чуть туди, не туди. Уже не, і це безконечна ця історія. От, якщо це проблема з перетинкою, то це вже треба вирішувати індивідуально. В нас в природі рівних ідеально перетинок не існує.
Угу. Ні в кого.
Ні в кого.
Так.
От, оця вся історія про те, що, знаєте, я жив там 35 років, потім пішов до лора, ми сказали, що в мене крива перетинка, яку треба оперувати. Ну, це, знаєте, таке тоненька крига, тоненька крига. Бо якщо реально би мали викривлену перетинку, яка заважає дихати, то ви б це знали раніше, ніж 35 років.
Угу.
Тому до операції, будь ласка, приходьте свідомо. І не думайте, що чик-чик вирішить одразу всі питання, якої не було 100%.
Словом, краща операція – це та, якої не сталося. Дякую тобі велике. Останнє запитання на сьогодні. А наступного разу ми тебе з радістю запросимо. І давай ти сама обереш, на яку тему буде доповідь для батьків.
Welcome. Яку тему буду доповідь для батьків? Про шмарки ми поговорили, зафіксували інформацію.
Може, вухо? Може, горло?
Може вухо, може горло. Це буде у нас такий, знаєте, должна бути інтрига.
Ось ми придумали з тобою... Та, ось ми придумали з тобою тему.
Так і назвемо.
Може, вухо, а може, горло.
Може горло, так і назвемось.
Дякую тобі велике. Дякую, до зустрічі.